У Луцьку існує аж дві програми щодо безбар'єрності для людей з інвалідністю. Прийняті роками раніше, але, схоже, існує не значить, що працює, оскільки мешканці громади на кріслах колісних досі мають проблеми із доступністю до своїх будинків чи громадських місць. Представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій запропонувала змінити це. Ознайомившись із досвідом Львова та поспілкувавшись із людьми, дотичними до питань інклюзивності, обраниця громади винесла на голосування у сесійну залу свою програму щодо безбар'єрності, яку готувала завчасно. А от працівниці Департаменту економічної політики та депутатці Юлії Дацюк, схоже, вистачило години до сесії, аби поспіхом винести на голосування свої правки до однієї із уже існуючих міських програм Ж К Г по безбар'єрності. Хоча навіщо були ті правки, якщо в міській раді запевняють, що їх програми дієві і працюють. Припускаємо, що, можливо, для того, аби опередити і перетягнути хороші ініціативи, бо ж виносяться вони депутатами не тієї фракції. Більшість проєкту Алли Надточій тоді не підтримала. Мовляв, треба допрацювати. Обраниця громади внесла всі зауваги і пропозиції у програму «Громада без бар'єрів», яку двадцять четвертого квітня розглядали на депутатській комісії.
Після того, коли ви подали перший свій проект рішення, вже були прийняті зміни, і зараз на сьогоднішній день ваші пункти, які ви пропонуєте перенести з програми, ті, які були прийняті нами вже на минулій сесії, абсолютно є нелогічними і безпідставними, щоб їх сюди переносити, тому що там вони вже прийняті, і це означає, що ми, ну, як депутати, туди-сюди носимося з цими пунктами.
Чому ж мені наші структурні всі підрозділи ніхто не запропонував саме в житлово-комунальному відділі якби відправити зміни в цю програму, в іншу програму, а саме в громада без бар'єр, тому що вони всі вбачали, що ці зміни мають бути там.
Мовляв, у програмі є пункт про відшкодування витрат за переобладнання авто на ручне управління. Якщо за це проголосують, то громадська організація, яка цим займається, нібито не зможе більш цього робити, бо ж відшкодувань з бюджету брати не може, бо неприбуткова.
Програма – це наміри наші. І так як наш говорить колега, каже, що ми давайте зробимо, що ми можемо це робити, а тоді нехай всі визначаються, чи вони сюди прийдуть, чи ні. Якщо ми в програмі задаємо вже цей пункт і говоримо, що ми готові відшкодовувати ці кошти, що якщо ви готові до нас прийти, то ми готові це робити вже сьогодні. Бо у нас пункт цей прописаний є, робимо положення і воно працює. Все. Вже в нас готове все буде.
Ми не зможемо надавати.
Тут жодним словом не прописано. Чому не зможемо?
Тому що це громадська організація.
Дивіться, де, добре, ще раз, скажіть, будь ласка, де тут прописується, що ми в цьому пункті, що ми готові лише громадським організаціям?
Вона не має сертифікату. А як це
І дійсно, пункт, в якому вбачає якусь загрозу депутат Євгеній Ткачук, жодним чином не визначає тих, кому саме мають бути компенсації. Тим часом Юлія Дацюк, яка, власне, нещодавно і вносила зміни до однієї з програм по безбар'єрності, запевняє присутніх: вона працює. Але разом із тим депутатка Алла Жупанюк бідкається. Людям із ампутаціями кінцівок неможливо потрапити на екскурсію до окольного замку. Ірина Чебелюк і на це має пояснення. Підйомник, який туди придбали, не працює. Своєю чергою Алла Наточій вкотре наголосила колегам по комісії. Суть її програми, аби гроші, передбачені на відшкодування, йшли не на організації, ФОПів, а за людьми, які будуть переобладнувати свої авто.
Далі до цього пункту розробляється повністю положення, яке передбачає, яким чином можна отримати це відшкодування. Все. Не обов'язково це треба, щоб ми відшкодовували напряму на підприємства, чи організації, хай там, чи ще хто це робить. Ми можемо це відшкодовувати навіть самим військовим.
Однак, попри всі наведені аргументи, пояснення, члени комісії наче з усіх сил чіплялися у пункт про виплату компенсацій як за аргумент, нехай і безпідставний, чому не голосуватимуть за ініціативу свідомих. Хоча, здається, причина таки криється в іншому. Ініціатива йде не від тієї фракції. І неважливо, що запропонована програма безбар'єрності може вплинути на покращення умов для людей з інвалідністю, які, до слова, не належать до жодних фракцій чи партій, але є мешканцями нашої громади і теж заслуговують на комфортне життя у Луцьку.